А Північна Корея перекинула до Р Ф ще один вид своєї військової техніки – сто двадцятидвоміліметрові реактивні системи залпового вогню, які замасковані під цивільні фургони. Зараз от ми бачимо цю світлину. Про це повідомив Defense Express. Самі, саме такі Р С З В вперше були продемонстровані під час параду в Пхеньяні у вересні дві тисячі двадцять третього року. Тоді вони пройшли разом із мирними, так би мовити, тракторами, які стали тягачами для артилерії. Єдине, що відрізняє замасковану Р С З В з К Н Д Р від тих, що були продемонстровані на параді, відсутність написів, а загалом вся ідея з такими фургонами замаскуватися, вочевидь, під цивільний автомобіль, так звану хлібовозку, вважають аналітики Defense Express.
І тепер ми знову повертаємося до особи, персони Мар'яни Безуглої. І на Донбасі страшний, страшний бардак, в армії не зміниться нічого, допоки ми не замінимо совкових генералів. Отаке заявила нардепка Мар'яна Безугла в інтерв'ю «Українській правді». Далі пряма мова, слухаємо.
Чого я до, добиваюся? Я добиваюся, щоб у нас, і це єдине, що буде діяти, щоб оце е, ставлення до мобілізованих як до другого сорту, воно було прибране. А його неможливо прибрати, поки, вибачте, сленгово я скажу, можливо, це буде грубо, поки при військовій владі старпери.